Ну і далі ще поговоримо про Курську область. У мережі з'явилося відео, як українські бійці вибивають КНДРівців із села Миколаївка у Суджанському районі. Зачистку околиць населеного пункту, зайнятого ворогом, здійснили силами одного механізованого батальйону бригади та суміжних підрозділів. Так, за діями оборонців спостерігали українські дрони, які допомагали у коригуванні їхні, їхніх дій. Спочатку по будівлях, де ховалися КНДРівці, відпрацювали українські ударні еф пі ві-дрони. Також український танк виїхав на дорогу, яка веде до цього невеликого населеного пункту, і вів вогонь прямим наведенням з близької відстані по позиції окупантів. Далі ж до справи взялися піхотинці двадцять другої бригади, які обійшли всі будинки і перевірили їх на наявність корейських військових. І от в результаті, як заявляється, було ліквідовано, ліквідовано щонайменше дев'ять корейських військовослужбовців.